Задля уникнення одномоментного, одномоментного відтоку великої кількості людей з сил оборони ми пропонуємо наступні умови для отримання права на звільнення. Тобто це має бути термін служби тридцять шість місяців, з яких дванадцять у районі воєнних бойових дій. А за неможливості проходження служби в районі воєнних бойових дій шістдесят місяців, які будуть розраховуватися згідно з коефіцієнтом. Один день перебування в районі воєнних бойових дій прирівнювати до трьох днів служби. І завдяки цьому люди, що служать весь час у зоні бойових дій або навпаки в тилових частинах, там люди, які отримували поранення, проходили лікування, переводились між частинами, будуть звільнятися у різний час, а не одномоментно. Також додатково можна розглядати такі критерії набуття права на звільнення, як укомплектованість бригади або, наприклад, коефіцієнт наповнення. Умовно, там прийшло десять людей, відпустили сімох. Після звільнення також не варто забувати про наших військових. Потрібно надати їм там шість-дванадцять місяців на декомпресію та реінтеграцію, встановити грошове забезпечення на цей час. Також встановити відстрочку від призову на тридцять шість місяців з дати звільнення, тобто що дорівнюватиме мінімальному терміну служби. А для мотивації визначити грошове заохочення для тих, хто набув право на звільнення, але не скористався не скористався ним. А для тих, хто виявить бажання повернутися на службу раніше, ніж спливе термін відстрочки, розробити механізм короткострокових контрактів на шість-дванадцять місяців, адже багатьох може відлякувати перспектива знову потрапити на три роки на службу. Загалом прийняття законопроекту про терміни служби мало би відбутися ще в квітні минулого року, але тоді його відтермінували на вісім місяців. Коли ці вісім місяців минуло, виявилося, що потрібно ще три місяці. І нагадаю, що завтра спливає і цей термін. Громадська організація «Інтенція» подала до Міністерства оборони запит на публічну інформацію і отримала від них відповідь стосовно їх напрацювань. Зокрема, пропонується ротація для військовослужбовців, що брали участь у бойових діях впродовж дев'яноста днів. Підстава для звільнення після тридцяти шести місяців служби, з яких вісімнадцять на бойових чергуваннях, а також відстрочка від призову на дванадцять місяців після звільнення. До цих розробок може бути багато запитань, але загалом це вже непоганий перший крок. Хоча дозволю собі зауважити, що робити його потрібно було ще щонайменше рік тому, адже саме тоді рідні військових неофіційно отримали від представників Міністерства оборони рівно такі самі напрацювання. Тож, тож тут ну, може виникати питання, на розробку чого саме пішов майже рік. Окрім того, ми маємо одне велике «але» у вигляді Генерального штабу, який, по суті, забороняє вносити законопроект на розгляд Верховної Ради через нестачу людського резерву.
Тож у висновку ми загалом отримаємо відповідь, що і Міністерство оборони, і Генеральний штаб проводять моніторинг ситуації і, по суті, просто чекають, коли люди активніше почнуть долучатися до сил оборони. Доки одні й ті самі, ну, в більшості в колишньому цивільні, зараз у військовій формі, з останніх сил та на межі стримують ворога. Але чи працює хтось із цивільним населенням і чи доносить важливість долучатися до захисту країни? У нас є слайд, на якому ви можете побачити, що саме відлякує людей від мобілізації. І на перших місцях це проблеми з матеріальним забезпеченням та навчанням, це страх смерті та невизначеність строків служби, адже ніхто не хоче отримати квиток в один кінець. На жаль, якось так склалось, що у головах цивільних є такий негативний образ військового. Військового, який не має ротацій, не має відпусток, військового, який виведений поза штат під час хвороби чи після поранення. І військового, який може звільнитися зі служби тільки внаслідок важкого поранення, через якісь корупційні схеми або просто піти в С З Ч. І загалом нам критично не вистачає тих, хто з високо піднятою головою повернувся з війни, тих, хто виконав свій обов'язок перед державою і повернувся до свого цивільного життя, щоб кожен, хто ще не долучився до сил оборони, міг подивитись на цю людину і подумати, що я теж так хочу і я так можу. І на кінець двадцять четвертого року мобілізаційний резерв в Україні складає майже три і сім мільйонів чоловіків. І насправді правильна робота за цими болями та страхами цивільних дозволить змотивувати до служби практично до двох з половиною мільйонів чоловіків, що, ну, цілком достатньо для заміни виснажених військових. А також окремо хочеться виділити тему бронювання, адже, за словами Дениса Шмигаля, від десятого січня двадцять п'ятого року в Україні налічується практично мільйон заброньованих чоловіків. Е, і, ну, усі ми маємо розуміти, що дійсно є люди, які мають цінні знання, досвід, е, але проблема в тому, що бронювання у нас відбувається за принципом важливості не певного працівника чи посади, а саме за критичності підприємства. І таким чином заброньованнями виявляються не надто, скажімо, критичні професії, як от ес ем ем-менеджер, там, листоноша, маркетолог і так далі. Тому, на нашу думку, критично необхідно переглянути механізм самого бронювання, який повинен включати наступні критерії. Це досвід працівника і стаж роботи, час необхідний на підготовку нових кадрів та важливість посади та професії загалом для функціонування країни. І виходить, що замість цього, ну, ми зараз бачимо тільки розширення можливостей забронюватись. Наприклад, стовідсоткове бронювання медичних працівників, також майбутнє збільшення квоти до сімдесяти п'яти відсотків для комунальних підприємств.
І ну, мені от просто цікаво, а медиків та комунальників, які вже долучились до сил оборони, вже списано з рахунків. Тобто, чому не можна запровадити ротаційну службу між критично важливими заброньованими та мобілізованими таких самих професій та посад? Загалом, на жаль, ми з кожної щілини там чуємо, що терміни служби неможливі, немає ким замінити. Але наразі більше виглядає так, що немає бажання та якоїсь політичної волі замінювати тих, хто вже є в тенетах сил оборони. Є сподівання просто ну, дотягнути на тих самих до миру, адже всі там зараз сподіваються, що от прийшов Трамп, що він щось вирішить, а Путін обов'язково його послухає і взагалі треба ну, просто перестати стріляти. Але знаєте, ну, ці люди, напевно, вони просто забувають, як це було за часів АТО. І загалом, ну, навіть якщо зараз вдасться встановити оцей такий крихкий мир, то українцям час навчитися думати наперед і розуміти, що з таким сусідом нам просто необхідні реформи в армії і, зокрема, законодавчо закріплені терміни служби. Адже при наступ-, при наступному нападі кожен, хто у двадцять другому році кинувся захищати Україну, не роздумуючи, встав на захист, зараз десять разів подумає, чи потрібно йому знову потрапляти в це рабство.